Бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Осінь, холод, вітер, бурштин, друзі. Звісно ж, бурштин, <laughs> куди ж без нього. Нарешті підійшла та пора, коли вже пора <laughs> їхати на бурштин, бо вже майже всюди рибка не дуже клює. Але на бурштині, як правило, має ловитися завжди. Не втрачаємо часу, йдемо, збираємо нашу команду. Сьогодні Дімон, Славік, Назар і я. <laughs> Так що рибалка буде серйозна, дивіться далі, не перемикайтеся. Ось ми і всі в зборі, а ну. <laughs> Та що ви всі шифруєте? Ось так зустрів нас бурштин. Холодно, це раз. Вітер — це два. Дощ. Ну, непонятно, чи то дощ, чи то сніг, якщо чесно. Ну, таке, 6 година, ми вже на місці. Вітер в лоб, в принципі, як і завжди. Йдемо, займаємо місце і будемо щось рибалити. Я думаю, включуся тоді, коли буде нормальна погода і хоч якось можна буде рибалити. Ось ми вже нарешті розклались, посвітало. Погодка, ну, начебто трошки стабілізується. Подивимося, що буде. Ну, поки що таке, противний дуже вітер, холодний, рибки немає. Розклав я фідер. Це з каналу до 50 грам. Хлопці ось ловлять на поплавок. Верхушку, там рибчик, кажу рибчик. Верхушка, сонячний окунь, звичайний окунь попадається. Дімон вже підлящика спіймав одного. Пробуємо вгадати, що тут сьогодні по рибці буде. Також загодував я біля берега на поплавок, в разі чого перескочив на поплавок. Ось, попри нестерпний вітер, все-таки вдалося спіймати першу рибку. Піймали ми її нечесно, бо я так поняв, їх тут є багато, але вони ще чомусь не клюють. Оп. Оп, такий підлящик. В принципі, поки що слабенько. Але нічого, ми зараз трошки привикнемо, пристріляємося. Вроді якесь навіть би сонечко трошки зараз вийде. Може, навіть буде рибалка. Ловлю я поки що на один опариш. Годівничка 30 грам. По каші це фідер спорт, лящ преміум. Лящ і плотва, якщо не помиляюся, так. До речі, годівничку я бачу, здалось би трішки тяжче. Ну, хоча б 40-50 грам. Скільки течія, на диво, на каналі сильна сьогодні.
Так, ось і клювання. Я надіюсь, це в рот. Так, ух, плотва. <laughs> Ви погляньте на цю руду красу. <laughs> Класна плотва просто. Так. Один опарик. Чергова рибка. Ну, хоч сьогодні якась рибалочка буде трошки. Що це? Ух, підлящик.
Та що за каша?
Так. Ще ось підлящик один. Ось Ярослав спіймав також рибку. Ну, цікаво, що у нас сьогодні вийде. Потрішки-потрішки починає покльовувати. Так, знову хороше клювання, є рибка, мабуть, плотвичка. Так, плотвичка. Оп, хороша така. Так, риба тепла, просто капець. Так що, якщо не хочете замерзнути в руки, треба просто ловити рибу. Оп, гарне клювання, просто шикарне. З відстрілом таким. Так. Підлящик. Оп. Підлящик. О, Славік, яку класно піймав плотву. Оп, зразу. Клювання було з льоту, але мимо. А, був підлящик, <laughs> є трохи соплі. Є, Назар, ми... Карась?
Ну, дай сачка.
А ну, Дімончик. Хорош! <laughs> Вважай на кінчик, чуєш, Назар? Ну, класний бурштинський тупорилий карась. <laughs> Трошки було затище, хвилинок на 15, і ось і в хлопців плотвичка, і в мене. А в мене підлящик. Так, ходи сюди, маленький. Тільки не тріпіцькайся, зараз я тобі скажу, коли. От. Але ти засранець. Так, а риба тепленька, просто капець. Руки гріти до неї.
Знаєш, що ні?
Так, рибка клюнула з льоту. Тільки впала, зразу ж покльовка. Що це в нас таке? Ой-ой-ой, яка плотвичка. Таку плотвичку вже треба брати під соком, чесно кажучи, тут така плотва. <laughs> Тут така плотва капітальна. Ох, чувак! <laughs> Ось гляньте, просто яка красуня. Руда красуня. <laughs> Чудово. Гляньте, просто яка красива краснопірка. Ух, ця червона пірочка. До речі, з самого дна клюнула. Ой, яка плотвичка гарна.
Петрович.
Гарна плітка, ну. Куда? Ця плотва. Ходять слухи, що ця плотва жариться без олії, поняв?
Ай, тепленько. О, хай.
Так, і Дімончик щось там тягає. Ну ти капітально розклався. Дивись, окремо один опариш, окремо другий, так?
Так.
Вообще файно. О, ще би трошки пішов без плаву. Садок Матрікс, все Матрікс. Піночка гарна. Великий опариш. Скільки у тебе 60 грам, так?
Так.
Так, трішки зігріємося, чайочок, трошечки яблучного пирога, ну. Вітер страшенний просто, я не знаю, тут сидіти. Він, по-перше, боковий, лобовий, фронтовий, якийсь такий непонятний. Капець. Рибка щось перестала клювати. Пробуємо підібрати ключик, ну, а поки їмо. <laughs> Тому всім, хто їсть, смачного. Так, трофеї. Перші трофеї бурштина.
Там щоб насадка.
Поплавочок, 2 грами. Камаджаки. <laughs> Ой, ще й гачки такі якісь потужні. Цікаво. Трошки потрошки рибка та й ловиться. Деколи отак, а деколи і неправильно, та?
Неправильно, не можна так робити.
Так, поки Назарчик гуляє, відпочиває. В нього клює рибка. Плотвичка.
Є.
О, ну, підлящик. Ну. <laughs> Треба підсак для нього. Є клювання. І є рибка. Оп. Плотвичка. Ось така. Оп. Ось Назар спіймав плітку також. Гарно, всі ловлять. Слабенько, звісно, але ловлять. Так, є якась хороша риба. На диво дійсно хороша. Так, і це на паузі. Довго фідер стояв. Я надіюсь, це карась. Я просто надіюсь, що це карась. А, сом! <laughs> Дімон, я сома піймав. Сома піймав. Та. Піймав сома.
Ні, ні.
О, так, тихенько. Тихенько. Ух, який красень, ви гляньте. На опариш. Ой, такий вусатий, вусатий.
Дімон, будеш його їв? Він добрий, чого? А давай зараз сашимі скоро. Так, що, пускаємо цього красеня. Та, правда, це риба шкідник доволі. О, тихо. Пускаємо, бо клює риба. Клює, клює. Оп. Ваня в прямому ефірі. Я надіюсь, то не сом. <laughs> То плотвичка. Уй, яка хороша. Ой, гляньте, яка. Яка плотва. Водичка просто гаряча в каналі. Оп, чергова плітка. До речі, гляньте, на що воно ловиться, на лошарик з опаришем. Оп, і пішла вся маленька. Так, ось і мій результатик. Я спіймав скільки, зараз вам скажу. Я спіймав 24 рибки. Ну, загалом це все. Пару підлящиків і хороша плітка. Там є одна така плотва, що просто капець. Прям ось. Ось, ось, ось навіть покажу вам її. Гляньте, яка просто грубезна плотва. Так, що, біжи додому. Так, біжить. Біжить маленький. Дімончика ще остання риба. Остання риба і то щось гарне.
Карась.
Карась? Ну, гарний.
Можна і ще подивитися, ні?
Та-та. Славчик.
Славчик бери, Славчик, Славчик!
Ти не.
Підніми підсак, підніми підсак. Просто.
Та
Чекай, чекай, давай, давай ще раз, ще раз. Не повідок ти перетримай його. Є. Братан.
тебе не візьмуть в збірну.
Я би коропа не довірив підсаки. Я би теж собі не довіряв.
На. Який карасик. <laughs> Славчик бідний, його чуть, чуть не провтикав.